Привіт-привіт! Я Юлія Передерій, і ви дивитесь уроки польської Mówię po polsku. Так, я на заслуженому відпочинку, але чому б не використати можливість і не вивчити кілька нових слів? Тема нашого уроку – odpoczynek, відпочинок. Тому ставаймо на борт, а точніше відкриваємо валізи і дістаємо словничок. Поїхали! Звісно ж, моя подруж, подорож почалася цікаво. Спочатку на лотніску в аеропорту я як справжня жінка відшукала магазин Duty Free і ледь не пропустила вильот, виліт. Як добре, що становисько відправи, стійка реєстрації, ще працювала. Першим ділом я здала багаж, багаж. В мене дві валізки всякого добра. Дивуюся людям, яким підходить багаж подрęczny, ручна поклажа. Ми відправилися на гурський курорт, гірський курорт. Закопане – зимова столиця Польськи. Закопане – зимова столиця Польщі. Хочу як слід на собі відчути зимові забави, зимові розваги. В асортименті санки, сани, narty, лижі. Буду відвертою, в перший же день я навернулася, тому перейшла на сноуборд. Сноуборд. До речі, катання на лижах, jazda на нартах. Після дня катання ми з друзями ходимо на spacery po lesie, лісові прогулянки. А потім гріємося в нашому будиночку, бо там є kominek, комин. А з вулиці на нас дивиться bałwan, сніговик. От дурний, теж в тепло проситься. Коли набридають гори, ми ходимо на льодовисько. Це ковзанка. Але щось я погарячкувала зі своїм бажанням відчути всю красу зимового відпочинку. Наступного разу поїдемо над море, на море. Може, до Греції? Буду ходити на пляже, на пляж, opalać się, засмагати. Наді мною буде пальма, пальма і parasol przeciwsłoneczny, парасолька від сонця. А ще в програмі відпочинку буде серфінг, серфінг, нуркування, дайвінг і ще обов'язковий елемент літнього відпочинку – ленюхування, ледарство. Polecam, рекомендую. А тепер з цих слів складемо діалоги.
Наприклад, ви збираєтеся на відпочинок і хочете запросити подругу з собою.
Jaki rodzaj odpoczynku lubisz najbardziej? Якому відпочинку ти віддаєш перевагу? Lenuchować na plaży całymi dniami, czy być w ruchu? Zwiedzać zabytki w nowych miastach, chodzić po górach, jeździć na snowboardzie? Валятися на пляжі цілими днями чи бути в русі? Дивитися пам'ятки у нових містах, чи ходити в гори, кататися на сноуборді? Planuję urlop i chciałbym zabrać ciebie ze sobą.
Nieważne gdzie, a ważne z kim. Неважливо де, а важливо з ким. Nie tak dawno byliśmy we Włoszech. Chodziliśmy po muzeach, widzieliśmy Koloseum. Не так давно ми були в Італії, ходили по музеях, бачили Колізей, а teraz wybieramy się w Alpy. Będę uczyć się jeździć na nartach. А зараз збираємося в Альпи. Буду вчитись ходити на лижах. Dlatego, przepraszam, ale nie mogę ci potowarzyszyć. Тому вибач, але зараз я не можу скласти тобі компанію.
Bądź ostrożna, kup kask i ochraniacze na łokcie i kolana. I ciepłe ubranie, żeby nie odmrozić palców. О, будь обережна. Купи шолом та захист для ліктів та колін. І теплий костюм, щоб не відморозити кінцівки. А następnym razem pojedziemy razem na Malediwy. А наступного разу поїдемо разом на Мальдіви.
Уявімо, ви вже на відпочинку і зранку збираєтесь родиною на сонячний пляж десь у Гданську.
Kochanie, nie zapomniałeś włożyć do torby mój krem do opalania i jeszcze ręczniki plażowe? Коханий, ти не забув покласти до сумки мій сонцезахисний крем, а ще рушник для лежака.
Oczywiście, kotku. Wziąłem też twój słomiany kapelusz, żeby schować się od promieni. Звісно ж, кохана, я ще взяв твій солом'яний капелюшок, щоб ховатись від палючих променів.
Dziękuję. Weź jeszcze dzieciom zabawki do piasku, żeby się nie nudziły i suchą bieliznę, żeby przebrać je po pływaniu. О, дякую. А ще візьми дітям іграшки для піску, щоб вони не нудьгували, і суху білизну, щоб переодягнутися після купання.
Але пам'ятаємо, що в Гданську море Балтійське, тому якщо вже мерзнути, то краще в гори. Взимку люди все частіше обирають зимові розваги.
Weź rękawiczki, będziemy rzucać się śnieżkami. Візьми рукавички, будемо грати в сніжки.
А може lepiej pójdziemy pojeździć na sankach? Masz nieprzemakalne ubrania? А може краще поїдемо кататись на санях з гори? В тебе є одяг, що не промокає?
Ta góra jest taka wielka. Boję się. A może nie ryzykujmy aż tak bardzo? Tam taka гора висока. Мені страшно. Може, давай без активного екстриму?
Ale z ciebie nudziarz. Dzisiaj zrobimy po twojemu, ale następnym razem na górę. Ти зануда. Сьогодні буде по-твоєму, але наступного разу на гору.
Super, prawdziwa przyjacielka z ciebie. Weź marchewkę, to ulepimy bałwana. Super, ти справжня подруга. Захопи морквину, ще сніговика зліпимо.
Матеріалізую в голові картинку Мальдів. Ом... Купальник, море, плюскіт хвиль. Добре, ви ж мене тепер готові до будь-якого відпочинку. Тепер зможете домовитися будь-де і будь з ким. Ну і без ігор на відпочинку ніяк. Тому, як ви вже здогадалися, наступна рубрика «Слово пастка». Хоч ви вже профі в польській мові, я сподіваюся, що тема відпочинку вас трохи розслабила і мені вдасться ввести вас в оману. Та й слово підібрала підступне, на перший погляд просте. Łyżwy. Як гадаєте, що воно означає? На роздуми є кілька секунд. Правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, я вам дам підказку від моїх підписників. Ага, просто синонім слова «лиж» запропонували нам і чекають, що ми заплутаємось. Може, це лижня? Польська така несподівана. Можливо, це ліжко? А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте відповідь. Насправді, слово «łyżwy» дійсно пов'язане з зимовими розвагами. Аби ви були уважними на уроці, то зрозуміли би, яке слово пропущене. Слово «łyżwy» означає ковзани, а катання на ковзанах – jazda na łyżwach. Тепер ви знаєте, як будуть польською всі зимові розваги. А мені вже час ставати на борт, тож я з вами прощаюся. З вами була Юлія Передерій і уроки «Mówię po polsku». Па-па!